Боже, благослови цей час, благослови свою присутність, благослови церкву Твою, Господь. В ім'я Ісуса Христа ми молимо Тебе, Святий. Благослови нашу країну. Хай Україна, Господь, вона процвітає. Хай ця війна, вона закінчиться, Боже, перемогою України. Хай, Боже, ворог він тікає геть з нашої країни в ім'я Ісуса Христа. Господь, ми, Боже, на Тебе уповаємо. Ти наш захист, Ти наша надія, Ти наша перемога. Ти, Господь, все для нас, Господи. І ми віряємо, Боже, наше життя в Твої Божі руки. Ми віряємо наших військових в Твої Божі руки. Ми проголошуємо Твій Божий захист на їх життя, Твій Божий захист, Господь, в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса Христа ми молимо Тебе, Святий, захисти їх там, де вони зараз знаходяться. Дай мудрості керівництву, командуванню, дай мудрості, Господь. Боже, в ім'я Ісуса Христа, Господь. Боже, благослови цей час. Боже, благослови, Господь, благослови, Господь. Боже, молим Тебе, Господи, за кожного, хто зараз потребує зцілення, Господь. Боже, даруй це зцілення, Господь, прямо зараз. В ім'я Ісуса Христа.